Дивіться, про так звані путінські методички, ну, ми чуємо вже багато років, принаймні, що з дві тисячі чотирнадцятого року про них говорять вже відкрито. Але от нині, як на мене, роспропаганда, вона набула таких, знаєте, небачених масштабів конвеєру. Юна армія, вагнерьонок, школи, дитсадки та навіть мультфільми, які випускає зараз роспропаганда, усі вони нашпиговані повністю. От до чого готують а, майбутнє покоління на Росії?
Звісно, що готують до війни. Воювати, знати, як, які навички необхідні для того, щоб воювати, і як, ну, якщо дитина отримує ці навички, то, звісно, що потім вона намагається в житті їх десь таким чином виконувати. Тому то, з того, що ми бачимо, що таким чином роспропаганда готує дітей, свою націю до постійних війн. І якщо подивитися навіть історично за тривалий період, дійсно, в яких конфліктах у війнах Росія тільки не приймає, не приймала участь.
А, а чи йдеться?
І також це ж теж спосіб забрати у дітей дитинство. Ну, тобто дитячі мультфільми, які пов'язані не якимись там політичними поглядами чи чимось, а з ідеєю там добра, милосердя, що таке гарне, що таке погано. Ну, тобто воно ну, відсутнє. Є тільки пропаганда до того, що треба готуватися до війни.
Ну, чи тільки не до війни, можливо, їм закладають ще й те, що вони мають померти за так звану родину?
Угу. Так, це є. Ну і чомусь ця ідея якраз переслідується мілітарі. І, і там же не тільки померти за родину, ну тобто те, що змінюється трошечки реальність. Тобто за родину це якщо б на них хтось нападав, та, там, захищати там власну там територію чи ще щось. А тут виходить, що ситуація навпаки, чомусь за родину треба приймати участь у військових конфліктах, у війні в різних країнах світу.
Ну, тобто вони заздалегідь закладають такі основи жорстокості.
В принципі, так. І ще таку нереалістичну реальність про те, що треба захищатися нападаючи.
А,
І плюс ще не навчається, ну, там, діалог, спілкування, як можна домовлятися, як можна вирішувати конфлікти, як можна розуміти про те, в чому я хочу приймати участь, в чому я не хочу приймати участь, як протидіяти якимось вчинкам, які, наприклад, порушують певний закон, міжнародне право порушується. Тобто на ці всі навички, ну, тобто вони в, в даній ситуації повністю відсутні. І плюс те, що закладається, це боятися. Ну, тобто ми бачили відеосюжет, де за те, що ти висловлюєш свою думку, чи говориш, що ти проти війни, тебе можуть позбавити батьків. Ну, тобто тебе можуть забрати, закрити в заклад, і тебе можуть перевиховувати чи вносити якісь інші думки, ніж ти там відчуваєш, говориш чи хочеш робити.
Ну, до речі, от,
Ну, тобто певні техніки залякування. Ну, і якщо дивитися, то в дійсності їх е, зараз більшості населення більше боїться бути покараними за те, що вони виступають проти війни, ніж приймати участь навіть у війні.
ну, дивіться, є таке поняття, як конформізм. Ви знаєте, напевне, що воно означає. Ну, простими словами, це, як на мене, ну, вибачте, але це стадний рефлекс. От як на мене, то зараз росіян активно намагається перетворити на ось таку сіру біомасу, яка не має власної самоідентифікації, не має власних думок і е, починає це робити, власне, з батьків.
Угу. Е, ну да, навіть зараз в Фейсбуку ходить жарт про те, що ми так боялися, що е, дітей спортять телефони, що не побачили, як телевізори спортили батьків. Якимось таким чином. Ну, єдине, що можна робити, це дійсно е, просто позбавляти дитини цього контенту. Ну, там, не включати телевізор, не дивитися передачі.
Ну, ми ж, ми ж розуміємо, що цього ніхто робити не буде і навпаки насаджують.
Так, так, так. Я маю на увазі, якщо батьки включаться, якщо батьки активно все-таки проти того, щоб дітям насаджувалась держава якісь такі цінності, та, то єдине, що вони можуть робити, це там вимикати телевізор, це давати на свій розсуд те, що дитина може переглядати. Ну, тобто якимось чином включати таким контролем і давати інші цінності.
От, до речі, я бачила багато відео і ми бачили багато матеріалів, коли до школ а, приходять так звані герої на Росії. Це колишні в'язні, які пішли воювати, розповідають про те, що ось це такий кар'єрний зріст.
Угу.
Що ви можете з цього приводу сказати?
Угу. Е, ну, треба розуміти, ну, теж має бути певна критична, що таке е, герой, да, там, і для чого цей контакт робиться. Ну, тобто це певна річ, яка е, транслюється дітям для на, наслідування. Тобто, якщо ти підеш там воювати, е, там, якщо ти вдерешся в чужу країну, то це буде якийсь певний такий героїзм, героїчний вчинок. Але те, що ми можемо натрапляти на внутрішні конфлікти у дітей в, в цих ситуаціях, якщо вони будуть розуміти, що, наприклад, весь світ чомусь поставив і проти, весь світ чомусь засуджує, так? І тоді можна потрапити в сильний внутрішній конфлікт у самих дітей, коли вони розуміють, що реальність якась не така. Насправді, як вона транслюється по телебаченню, як вона транслюється в школах, як говорять вчителі.
А, до речі, ще таке питання. Діти з тимчасово окупованих територій, яких росіяни викрали, як на них тиснуть? І які засоби впливу на них застосовують?
Це взагалі, це взагалі дуже жахлива ситуація, тому що це діти, які позбавлені коріння. Це ситуація, де у дітей багато болі. Є, наприклад, <clears throat> історії, коли фільтраційні табори, наприклад, мама не прийшла, і хлопчика там одинадцять років забрали, ну, на чужину, ну, зовсім іншу культуру, в іншу землю. Да, там. І те, що розповідають діти, що там їх заставляли відчувати, слухати щодня гімн Росії, заставляли бути вдячними за те, що їх типу врятували. Ну і це теж така підміна внутрішньої реальності. І діти розуміють, що іноді, якщо вони будуть конфліктувати з цим відкрито, то це, за, за це їм буде ще більше покарання. Да? І тому, ну, в тих ситуаціях, ну, навіть я навчала дітей поводитись так пасивно-агресивно, чомусь виражати свою думку, але при цьому внутрішньо, ну, слідувати тим правилам, тому що вони потрапляють в ситуацію, де вони не в змозі протистояти там системі, людям і так далі. І я думаю, що ми ще тривалий е, час будемо реабілітувати дітей, які якраз потрапили в цю ситуацію, тому що ти виходить, що ти е, потрапив до ворога. Ну, вони розуміють, що, що відбувається, і е, це достатньо сильна травмуюча ситуація, коли якісь звичні зв'язки, прив'язаності повністю е, розірвані, і тобі нав'язуються якісь зовсім інші цінності. Коли ти розумієш, що тобі погано, тут тобі боляче, все інше, а тобі говорять, ти, ти що, ми ж тебе там врятували, дивись, ми тебе зараз годуємо, ми про тебе піклуємося, ти маєш бути нам за це вдячний.
Дякую вам, пані Оксано.
Тому я, угу. Тому я думаю, що по поверненню дійсно ми будемо працювати з дітьми, і зараз ми працюємо з ним, з ними, там, адаптуємо, даємо можливість говорити про це, звучати про це, якось загоювати ті, ті рани, які, на жаль, виникли у дітей. І дуже шкода, що в цій ситуації найбільше страждають діти, що ми намагаємося їх захистити по максимуму, а навіть такий дорослий світ, там, міжнародний світ, ну, не може захистити в дійсності дітей на зараз.
Так, це дуже болюче питання. Дуже вам дякую. Нагадаю, що ми спілкувалися з пані Оксаною Сідун, дитячим сімейним психологом, кандидатом психологічних наук, гештальт-терапевтом.